Продовжую рубрику "Рахуємо курчат". Я вам розповім результати нашої сімейної інвестиції в муніципальний енергетичний кооператив "Сонячне місто". Це сонячна енергія. Я одразу скажу, що багато іноземних інвесторів втратили гроші в сонячній енергетиці України, і приватні інвестори теж в тому числі. Була досить велика криза неплатежів. Здається, це був двадцять перший рік, коли Україна мала платити ось по цьому зеленому тарифу, одному з найвищих в Європі, але не платила тим, в тому числі іноземним компаніям, які тут побудували сонячні електростанції. Ну і, відповідно, вони не отримали цих коштів. Плюс потім ще й настала війна, і багато цих електростанцій на окупованих територіях, тому я знаю приватних інвесторів, які в тому числі проінвестували в станції, які ще не запущено, по яким була криза неплатежів, і якби вся та історія, що можна буде заробляти до дві тисячі тридцятого року там десь п'ятнадцять відсотків в євро, вона розбилася о неплатежі української держави. І з одної сторони, якби можна зрозуміти бюджет, там, да, ем, немає коштів, це до війни ще, нагадую, це було. З іншої сторони, все-таки, коли Україна таким чином не виконує свої зобов'язання, а сюди прийшов приватний капітал, ну, про яку довіру можна говорити, це сумно. Ну, моя історія з курчатами не така сумна. А ми проінвестували в сонячний кооператив, ем, муніципальний енергетичний кооператив «Сонячне місто», а по двом причинам, по трьом навіть я би сказав. Перше, там був Андрій Зінченко, тобто я і його знав, і братів Зінченків знав, і була певна персональна довіра, бо за кожним проектом стоїть людина з репутацією. І зараз <laughs> ми подивимося з вами результати цього інвестування. Ну, вони не такі сумні, повторюсь, як в цілому ситуація з сонячною енергетикою в Україні. По-друге, там було п'ять відсотків на потреби міста Славутич, тобто був такий соціальний компонент закладений, і це теж була, можна сказати, вагома історія. Ну і третє, там був демократичний вхід, там був один пай п'ятнадцять тисяч гривень, ми купили два паї за тридцять тисяч гривень, тобто можна було якби з такої невеликої суми починати. І а, далі а, там все було, <laughs> як часто буває з бізнес-проектами. По-перше, там станція, а, це на дахах міста Славутич, не велась вчасну експлуатацію, і там в дев'ятнадцятому році вона не велась, в двадцятому році вже тариф нижчий, а потім навіть по нижчому тарифу були всі неплатежі. Ну і взагалі оця структура кооперативу, там були такі якісь складні голосування, постійні переписки, да, тому що, ви розумієте, кілька десятків людей, інвесторів, пайщиків, і вони щось там мають голосувати, приймати. Тобто було багато непотрібних таких комунікацій, ну як непотрібних, вони юридично потрібні, без них ніяк, але мені з точки зору пасивного інвестора, знаєте, там В усьому цьому розбиратись і читати набагато простіше, там, не знаю, довірити це, коли ти довірив кошти цій людині, і якби цей кооператив працює. Ну, це не проблема, мабуть, виконавців, це проблема недосконалості українського законодавства і різних там форм трактування. Ну, але ось така була історія. Потім, врешті-решт, да, ще змінився, потім Андрій Зінченко пішов з цього проекту, але знайшли нового голову кооперативу, він прийшов, кошти вже були певні на рахунках. Знову-таки, там була величезна складність їх розподілити, по кожному пайщику збирали там дані і так далі, і так далі, і так далі. Але ось пройшло три роки, ми нарешті отримали виплату. Тому ставте, будь ласка, лайк цьому такому проміжному хеппі-енду. Я вам зараз покажу цифри, до чого ми все-таки прийшли. Дивіться, ось я зробив дуже прості підрахунки, такі грубі, тому що можна було точніше рахувати. Вклали в кінці дев'ятнадцятого року тридцять тисяч, отримали зараз виплату на два паї сім тисяч триста шістдесят дві гривні. Ну, якщо там за три роки це порахувати, бо там ще є кошти в кооперативі, ну, будуть ще виплати кожного року, сподіваюся. То, ну, грубо можна сказати, що вісім цілих два вісім відсотків річних в гривні. Це після податків, тому що кооператив вже отримав податки, це вже чистими. Ось, <clears throat> як ви бачите, дохідність скромна. Коли ми інвестували, нагадаю, зелений тариф в Україні прив'язаний до євро, і ми, в принципі, розраховували там до п'ятнадцяти відсотків в євро. Да? Ну, я думав, якщо буде десять, буде добре. А на практиці, через те, що станція пізніше велась, через всі ці моменти і так далі, а через девальвацію, тому що ми коли інвестували, курс був двадцять сім гривень за євро, зараз курс сорок дві гривні за євро. Ну, рахуйте, ми отримали сто сімдесят п'ять євро, а, і там, якщо грубо на три, ну це там п'ять відсотків річних євро, що, в принципі, <laughs> порівняно з тими результатами, які отримали багато інвесторів в сонячну енергетику України, я вважаю добре. І знову-таки добре, що за кооперативом стоять порядні люди. У мене такі кілька друзів там проінвестувало. Добре, що в Україні все-таки як-не-як платежі, ну хоча б на такі кооперативи сонячні вони йдуть від держави. І будемо сподіватися, що це якийсь такий, знаєте, промінчик світла для всієї цієї сонячної енергетики, що після війни Україна зможе повернутися в а, країни, як це було в певний момент, коли сюди пішли сотні мільйонів інвестицій в чисту енергетику. Да? І це виробництво цієї енергетики, це вітер, сонце, воно стає все більш-більш ефективним. Це, ви знаєте, чиста енергія, яка нас робить незалежними від газу, нафти і всього того, що виробляє наш божевільний <clears throat> північний сусід.
Тому не забувайте, будь ласка, про лайки, пишіть, чи є у вас досвід з інвестиціями в сонячну енергію. Нагадаю, на каналі також є відео про те, як можна проінвестувати, наприклад, станцію таку на приватну особу для своїх батьків там, чи для себе в приватний будинок. Бо це зараз можна розглядати, як, знаєте, інвестицію проти блекаутів, ніж про фінансову вигоду. І, в принципі, тут е, ситуація з платежами краще, тобто держава от приватним особам, власне, платить е, так, як і мало бути по закону. Лайки, пишіть в коментарях, які ще нові ідеї для рубрики «Рахуємо курчат».